Давайте поговоримо про басейни. І так, у нас тут зона басейна, як ви бачите, довжина його шість метрів, ширина три і п'ять, по-моєму. Е, виконуємо ми зовнішні стіни із е, блока незйомної опалубки. Такий е, метод будівництва є трохи дешевший. І ось така у нас тут виглядає на дані, на даний момент чаша. І так, блоки. Блоки у нас там стоять, вони приїздять до нас, ми їх монтуємо, е, далі армуємо і проливаємо все бетончиком. Басейн доволі таки невеликий, висота його також буде невеличка. Чисто ось така зона е, чілу біля будинку, де ти можеш в літню спеку вийти, скупнутись, поплавати, якщо тут є де поплавати. Я думаю, що знайдеться. І ось таким чином відпочивати. По технології, ось ви бачите підлога фундамента, вона утеплена і залита десятисантиметровим слоєм бетону. Далі зовнішні стіни із незйомної опалубки, повторюсь, викладаємо. Далі з цієї сторони у нас також буде гідроізоляція і утеплення. Ось там невеличка с-, е, зона сходів. І в кінці басейну, ось ви бачите, там зона, там буде такий невеличкий як приямочок для обладнання. Тому це доволі така проста конструкція басейну. Після завершення всіх цих робіт гідроізоляція буде швидше за все П В Х мембраною, якісною, німецькою. І наступний етап – це вже монтаж всього обладнання. І коли це все буде готово, напускаємо водичку, вона стає правильного кольору за допомогою хімії, і все, насолоджуємося і купаємося.